Під час важкого зіткнення солдати Р Ф вирішили не випробовувати долю і скласти зброю, аби піти у полон. Правильне рішення, яке рекомендується до виконання усім рашистам, адже це єдиний спосіб швидко закінчити війну. Особливо часто здаються у полон на Курщині, тож закликаємо і новоприбулих корейців доєднатися до цього флешмобу разом із бійцями Р Ф. Ну а дехто заявляє, що вже є полонені корейці. Чи дійсно це так, дивимося вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. І розпочнемо якраз із того, що у мережі шириться фото, на якому можна побачити солдата північно-корейської зовнішності, якого, імовірно, було взято у полон під час бойових дій. У підтвердження того, що це дійсно військовий К Н Д Р, є і паспорт корейською мовою. Українські військові наразі не повідомляли додаткової інформації про полоненого, але ми розуміємо, що дане фото є першим доказом взяття в полон підкріплення, яке рашисти відправили в Курську область. Більше того, бійці Збройних сил України знищили особовий склад К Н Д Р на Курщині, які прибули туди напередодні. Один трьохсотий солдат К Н Д Р, який наразі проходить лікування в польовому госпіталі, сказав, що рашисти кинули їхню групу штурмувати позиції наших військових, але сили оборони накрили їх потужним вогнем із артилерії та безпілотників. За словами північно-корейського найманця, окупанти пообіцяли, що вони прибули до Курська будувати фортифікаційні укріплення та охороняти військові об'єкти, але їх відправили на штурм, де й були усі ліквідовані. Він наголосив, що відповідальність за це лежить на командирах армії Р Ф та на кремлівському очільнику Путіну. триста окупантів захопили дев'ять танків, чотири Б Т Р, дев'ять гармат та шість мінометів. Ну а тим часом бійці батальйону «Шквал» п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Гордієнка показали відео, як внаслідок штурму зруйнованої багатоповерхівки взяли у полон п'ятнадцять окупантів у Вовчанську. Як зазначили військові, внаслідок штурму вони провели зачистку однієї з майже зруйнованих будівель у Вовчанську. Зокрема, на відео видно, як військові перед штурмом провели артилерійську підготовку, щоб придушити спротив ворожих військ на позиції. Після цього українські військові наблизилися до позиції, захопили її. Один окупант був ліквідований, ще п'ятнадцять взяли у полон. Зазначимо, що батальйон «Шквал» складається із колишніх засуджених, які добровільно долучилися до лав Збройних сил України. Також на Курахівському напрямку українським морпіхам вдалося захопити російський танк Т сімдесят два Б три. У тридцять п'ятій окремій бригаді морської піхоти розповіли, що танк захопили під час російського штурму. Під час ворожого штурму бійці сто тридцять сьомого окремого батальйону знищили рашистський екіпаж танка за допомогою еф пі ві-дронів. Потім спільними зусиллями морпіхи з батальйону логістики організували евакуацію трофейного танку.
Його відновлять, а потім вже український екіпаж буде використовувати трофей проти окупантів, розповіли морпіхи. Ну і до слова, якщо говорити про полонених К Н Д Р, то, як зазначив президент Володимир Зеленський, Україна збирається обмінювати солдат із Північної Кореї, які воюють на стороні армії Р Ф на українських полонених. Північнокорейських військових передусім ми будемо готові обмінювати на українців, підкреслив Зеленський. Ну а далі можемо побачити відео, на якому іноземний солдат, який приїхав з Р Ф, розповідає про свою військову підготовку та про своє перебування на базах рашистів. На кадрах окупант показує, чим він харчується. І це були макарони та якась незрозуміла тушонка. На іншому відео він вже куштує якусь там мівіну із цією ж тушонкою. І найцікавіше, що сам же солдат радіє і приплямкує, коли їсть цю смакоту, яку видають йому рашисти. І в кінці він радісно промовляє ламаною російською: «Ммм, чудово, як це чудово». Далі говоримо про те, що в останній тиждень жовтня двадцять четвертого року Рефія перекинула із Приморського краю Рефії до районів поблизу з Україною понад сім тисяч солдатів армії К Н Д Р. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Зазначається, що північно-корейські війська переміщували з допомогою щонайменше двадцяти восьми військово-транспортних бортів П К С Р Ф. Згідно з повідомленнями розвідників, КНДРівці озброїли, зокрема, шістдесятиміліметровими мінометами та автоматами А К дванадцять. Окрім того, за даними ГУР, військовим із Північної Кореї видали кулемети Р П К П К М, снайперськими гвинтівками С В Д С В Ч, П Т Р К «Фенікс» та Р П Г сім. Також північним корейцям, чи як їх називають у російській окупаційній армії особливим бурятам, видали трохи приладів нічного бачення, тепловізорів, коліматорних прицілів та біноклів. Водночас перекидання до Р Ф приблизно десяти тисяч військових із К Н Д Р для підтримки незаконно розв'язаної проти України війни є тривожною ескалацією цього конфлікту. Такий крок північно-корейського лідера Кім Чен Ина пов'язує протистояння в Україні із довготривалим протистоянням між Сходом і Заходом на Корейському півострові, потенційно загострюючи обидва конфлікти. Про це йдеться у матеріалі газети The Observer, опублікованому на сайті The Guardian. С Ш А, безумовно, глибоко занепокоєні тим, що відбувається. Посол штатів в О О Н Роберт Вуд заявив, що якщо солдати К Н Д Р увійдуть в Україну на підтримку Р Ф, вони напевно повернуться додому вже ліквідованими. Американська тривога частково пов'язана із тим, що останнім часом війна для України складається не найкращим чином. Ослаблений зменшенням західної військової підтримки, Київ у жовтні втратив більше території, переважно на сході Донбасу, ніж будь-коли з літа двадцять другого року. Ціна для Р Ф висока. За повідомленнями, вона втрачає до тисячі двохсот солдатів на день. Звідси і потреба в підкріпленні. Але очевидно, що ніщо не змусить Путіна відступити. Йдеться в матеріалі.
Проте тут йдеться і про більш ширші політичні міркування. Якщо Кремлю вдасться ефективно інтернаціоналізувати війну проти України, втягнувши в неї одного зі своїх союзників, тиск на партнерів Києва в НАТО зросте. Від цих країн вимагатимуть безпосередньої участі у повітрі і на землі, що партнери відкидають попри численні заклики української влади. Для самої України розгортання військ К Н Д Р в Р Ф є радше поганою новиною. Володимир Зеленський наголошував, що якби в українських військ був дозвіл на удари по Р Ф західною далекобійною зброєю, вони могли б завдавати превентивного удару по кожному табору у Р Ф, де збираються північно-корейські війська. Як ми вже з вами говорили раніше, такий дозвіл має бути наданий. Чому Україна повинна продовжувати воювати із зв'язаною за спиною рукою? Резюмує газета. У цьому небезпечному геополітичному змаганні зацікавлений Китай, який довгий час є найпотужнішим партнером Північної Кореї. Пекін стурбований залицяннями Кіма до Путіна, побоюючись втратити свій вплив на К Н Д Р. Розгортання військ Пхеньяна в Р Ф на додачу до ядерного балансування Кіма може спровокувати посилення військової політичної активності С Ш А і Європи в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, а також посилення регіональної нестабільності. Проте позиція Китаю є неоднозначною. Сі Цзіньпін, як і Кім Чен Ин, допомагає рашистам вести війну. Він безсумнівно розглядає вісь Китай, Росія, Північна Корея, Іран, що розвивається як ключовий крок на шляху до китайської гегемонії двадцять першого століття, але є нюанс. Сі Цзіньпін не хоче, щоб непередбачуваний Кім або нерозважливий Путін зруйнували його плани, наголошують автори. А ось хто готовий допомогти Збройним силам України протистояти військам К Н Д Р, так це Південна Корея. Адже Сеул розглядає всі можливі сценарії допомоги Україні на тлі розгортання військ К Н Д Р у Р Ф. І таку заяву зробив міністр закордонних справ Південної Кореї Чо Тхе Йоль, відповідаючи на запитання про те, чи може Сеул відправити Києву зброю. Як повідомляє Reuters, така заява південно-корейського міністра пролунала під час прес-конференції в Оттаві, де Чо Тхе Йоль виступав через перекладача. Він наголосив, що Сеул буде стежити за рівнем участі північно-корейських військ у війні і за тим, що Пхеньян отримає від Москви у відповідь. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайте свої думки під цим відео. Зустрінемось в наступних випусках. Слава Україні!